Засуху воно.
Привіт, друзі! Слава Україні! Сьогодні производимо посів соняшнику на ноутільному полі. Ось так виглядає. Сіємо сівалкою УПС. Ну і тепер покажемо, що ми помодернізували в неї, щоб могли сіяти ну, по ноутілу. Тому що спочатку почали, зараз підемо туди далі, я покажу. І воно все забивалося цими рештками. А тепер дивіться, як ми зробили. Ну, ми зробили, чоловік зробив.
Та сильно близько. І воно і грає, бач, вже жорстче. Ну, диви. Напружина натягнута. І ці приварені боковинки, вони розгортають напротив висіваючого апарата, бач? І іде, не забувай. А перед цим цього не було. Іди покажи оті кущі, які вони
Ну, зараз покажу. Ось таку приспособу приварив, і вони очищають ряд, а потім ззаді там сіється. Не знаю, показала, побачили. Ось так трохи.
називаються розгортачі ряда.
Да, розгортачі самодільні. Ну, ось такі приварив, трохи отодвинув вперед, і тепер воно все виходить сіяти, і нічого не забивається. Хоча земля волога.
Вітер дує, зараз я розвернусь і скажу вам. Тут сіємо соняшник Рімі 2, кажись, під Євролайтінг. Сьогодні у нас 28 квітня 24 року. І сіємо це, ну, перше поле. Воно не наше, ну, але почали з цього поля. Ну, думали, що будемо сіяти алігатором, але чоловік дуже хоче цією сівалкою сіяти, тому що вона точного висіву. Це ж все ж таки соняшник. Ну і спочатку не виходило. Ось зараз я ближче підійду, покажу вам, які кучі нагортало, загортало. То він потім придумав оце, приварив оті там такі, він каже, розгортачі. Ось бачите, які кучі тут цих рештків згортало.